Слава Україні! Ви на хвилях подкасту «УПА для чайників». У попередніх випусках ми вже розглядали, як формувалася сама армія УПА, її ідеологія та принципи боротьби. Але сьогодні заглибимося в одну з найцікавіших тем – форма та озброєння повстанців. Як саме виглядали бійці УПА? Що вони носили на собі під час боїв і чим воювали? Не забуваймо, наш ворог і досі той самий. І в ці хвилини відбувається боротьба за нашу країну. Долучайтесь до нашого збору. Всі деталі в описі до цього відео. Підтримуйте військо. Слава ЗСУ! Початок 40-х років був надзвичайно складним для України. Формування української повстанської армії відбувалося в умовах постійних нападів зі сторін як радянської, так і нацистської влади. У ті часи єдиної централізованої форми для бійців УПА не існувало. Повстанці носили все, що можна було знайти – старі військові однострої, трофейні предмети та навіть цивільний одяг. Цей різношерстий вигляд став свого роду символом боротьби. Бійці УПА були не тільки вояками, а й партизанами, які використовували будь-які доступні ресурси для ведення війни. Особливо часто можна було побачити військові шоломи, взяті у німецьких або радянських солдатів, а також різноманітні куртки і плащі. Втім, не можна сказати, що це було зовсім хаотично. Щоб уникнути ризику сплутати повстанців із ворогами, командування УПА запровадило правило. Бійці не мали носити однотипні елементи однострою, запозичені від однієї армії. Одяг комбінували, штани, кітель і головний убір були зібрані з різних джерел або пошиті вручну. Це правило знижувало ризик випадкових втрат у бою чи засідці, унікальність вигляду доповнювали повстанські головні убори – мазепинки і петлюрівки. Мазепинка, запозичена від українських січових стрільців, мала простіший дизайн, а петлюрівка поєднувала риси картуза і мазепинки. До середини 1943 року, після того, як УПА почала набирати обертів, стали з'являтися перші спроби стандартизації одягу. Для забезпечення армії одягом і спорядженням ОУН організовувала швейні майстерні. А в кожній сотні обов'язково працювали швець і кравець, які не лише лагодили, а й шили одяг і взуття прямо на місці. Зокрема, на західних територіях, що входили до складу Волинської, Тернопільської та Львівської областей, почали виготовляти більш уніфіковану форму.
В одязі бійців УПА часто можна було побачити різні індивідуальні ознаки – нашивки, емблеми, що символізували приналежність до певних підрозділів. Але це не був звичайний стандартний однострій, а швидше колекція предметів, які мали свою символіку та важливу роль у бойовій готовності. Другий важливий момент – це озброєння. Зброя, яку використовували бійці УПА, була настільки різноманітною, як і самі бої, в які вони вступали. У перші роки боротьби у повстанців практично не було власного озброєння. Вони здебільшого здобували зброю в боях або ж отримували її через підпільні канали. У цей час дуже важливу роль відігравали трофеї. Наприклад, один із перших танкових боїв, який відбувся у 1943 році на Волині, став справжньою легендою. Бійці УПА захопили кілька радянських танків і використали їх проти противників, чим здивували своїх ворогів. Озброєння УПА включало в себе радянські та німецькі гвинтівки, кулемети та пістолети, які згодом ставали не тільки засобами ведення війни, а й символами непокори. Відомий історик Володимир В'ятрович згадує, що, попри обмеженість постачання зброї, повстанці могли створити з того, що мали, справжні інженерні чудеса. Особливо цікавими є історії з передачею зброї. Одним із таких постачальників була Польща. У середині 1943 року польські партизани надали повстанцям значну кількість боєприпасів, що значно полегшило їхній супротив. Звісно, було і безліч труднощів з постачанням. Повстанці постійно перебували в умовах війни, де жоден підрозділ не міг бути повністю забезпечений. У 1944 році на Волині та в Карпатах, де йшли найбільші битви, було лише кілька сотень одиниць сучасної зброї, більшість з яких була радянського чи німецького походження. Проте навіть за таких умов бійці УПА продовжували чинити запеклий опір і вигравати бої за допомогою найрізноманітніших тактик від партизанських нападів до вибухових пасток. Форма та озброєння УПА стали своєрідними символами боротьби за незалежність. Хоча у повстанців не було достатньо ресурсів для масового виробництва одностроїв чи зброї, їхні бойові навички, прагнення до свободи та вміння використати кожен шанс для боротьби стали основними перевагами. Як зазначав один із повстанців, неважливо, що на тобі, головне, хто ти є всередині. На цьому і все, друзі. Сподіваюся, вам сподобалась наша сьогоднішня розповідь про форму та озброєння бійців УПА. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки та залишати свої коментарі. До наступного випуску. Боротьба триває!